Я, Могилка Іван Петрович, звернувся в Центр правової допомоги в місті Львів з питанням перерахунку військової пенсії. Мене, мене прийняв юрист Богдан Русланович, після чого мене проінформовано про потрібне подавання позову до суду. Адвокатом було підготовлено позов до окружного адміністративного суду, після чого було прийнято рішення про визнання дій пенсійного фонду протиправним та зобов'язання перерахунку моєї пенсії. Дякую Богдану Руслановичу за хорошу працю. Ну, з повагою, бивший військовий <laughs> Могилка Іван Петрович. Дякую.